Романюк, згадала прізвище цієї дівчинки, вона намалювала цю геніальну роботу, знаєте коли? Відразу після помаранчевих подій у 2004 році. Тобто ця свята дівчинка передбачила все, що відбулося після 4-го року. Немає сенсу зараз ремствувати і нарікати. Все, минулося, розправили крила, летимо далі. Але вона зобразила нижче плінтуса оце «я» у синьому кольорі. Бачите? Мова – це ієрогліфи, національні коди, незрозумілі тільки для ворога. А оце ю, ши, щи догори – це ми з вами. Це наш з вами поступ. Догори, догори, лишили їх там в пивниці, навіть там жиють, як щурі. Ми йдемо догори, ми не маємо часу на зупинку. Далі. Це філологічна робота. Часом підходять і кажуть, ну, що то вчити українську мову? Ми знаємо її з дитинства і так далі. Ну, тільки гуманітарій дуже добре усвідомлює, що будь-яку іноземну мову можна добре вивчити за 5-6 років. Свою треба вчити усе життя. Іван Франко знав 16 мов, але серце його калатало тільки однією мовою – українською. Леся знала 10 мов, але свою геніальну бояриню, яку, до речі, тепер в школі вже не вивчають, і свою лісову пісню вона написала саме українською мовою. Марко Вовчок також знала 10 мов, але знаменитою стала тільки завдяки своїй інститутці. Тарас Григорович, кажуть, 4 мови знав, але кричав тільки одною. Не знаю, чи ще треба наводити якісь аргументи, щоб було зрозуміло, що мова – це зброя. Тому не випадково інші насамперед звернеться всіма своїми силами проти самостійності України на її поневолення. Російський народ, як і досі, буде нести той імперіалізм, робитиме все, щоб тримати Україну в поневоленні. На це виразно вказує стан політичної думки і настанова російської маси, всіх російських політичних середовищ, як комуністичних, так і антибольшевицьких. У всіх них живе крайня ворожість супроти ідеї державної окремішності, суверенності України. Це казав Степан Бандера у далекі 30-ті, 40-ві, 50-ті роки. І ще одна. Росія є тільки одна, каже Степан Бандера, імперіалістична. І так буде доти, доки російський імперіалізм не буде дощенту розторощений, а російський народ не вилікується з нього через пізнання, що його імперіалізм приносить йому самому найбільше лиха, жертв, терпінь і падіння. До цього ще далеко. Тобто в особі Степана Бандери ми не просто маємо грандіозного політичного діяча-практика, ми маємо теоретика, прогнозиста, який ще у 50-х, 40-х роках казав, що буде з нами у 2013 році. Вони виграли тоді битву за українську душу. Зараз наше завдання у цю битву відкрито стати. У цій своїй монографії, яку я тут вам презентую, я цю битву показую на мовному тлі.
Зокрема, знищення усіх 50 мовознавців, які формували правопис 29-го року. І дуже показовим у цьому контексті було нещодавно відкриття меморіальної дошки Юрію Шереху Шевельову, який чи не найкраще описав цей страшний період знищення української мови і українських мовознавців. Як біснувалися Кернесодобкіни, коли громада відкрила цю меморіальну дошку на будинку, в якому понад 20 років жив Юрій Шевельов. Тобто вони панічно бояться відродження пам'яті тих людей. А це тільки знак того, що ми повинні з вами робити. Власне, цю пам'ять відроджувати, читати праці тих людей, видавати їх, заглиблюватися у їхні тексти. До речі, на початку жовтня ми у Львові відкриваємо меморіальну дошку, присвячену творцеві бандерівського покоління. А творець бандерівського покоління зовсім не галичанин. Творець бандерівського покоління Дмитро Донцов, якого так само манило до Львова, як манило до Львова і інше про братство тарасівців, в якому був Коцюбинський. Хто нам розповідав про перші форми націоналістичного структурування суспільства? Ніхто. Ми збирали це перлинами і створили з тих перлів велике намисто націоналістичного протистояння. Бо ми єдина пострадянська держава, яка в парламенті має велику націоналістичну фракцію. Це свідчить про силу народу, про те, що, незважаючи на темінь, світло пробивається. Тим більше для молодого студента тепер, який має такі широкі можливості через інтернет довідатися правду. Чи не пора замість підсумкового контролю знань у вигляді сесії фахових випробувань на скорочений термін навчання спеціаліста, магістра ввести комп'ютерне тестування за принципом ЗНО 100% це не уможливить корупцію, підвищить суттєво якість освіти, волаючий студент. От волаючий студент. От не в тому суть, волаючий студент, який буде контроль. А суть насправді в тому, за якими джерелами, студенти, ти збираєшся жити. Суть не в оцінках, які ти отримуєш, суть в мотивації того, що ти робиш. Суть у тому, аби ти, волаючий студент, протиставив себе недолугому викладачеві, не витрачаючи на це особливої енергії. Даруйте, я ніколи нікому не носила хабара, але у мене у дипломі немає одна четвірка за все навчання. Тобто, якщо людина сильна, вона все поборить. Якщо людина слабка, вона буде нити, вити і казати, що мені хтось завинив. То не треба так жити. Треба з об'єкта ставати суб'єктом. Пам'ятаю, на заняттях з філософії, коли прийшло якесь чудо тропіків і розповідало мені про діалектичний матеріалізм, бодай що пропало. А я вже читала деякі інші книжки, то що я робила? Я знущалася з того викладача цілу пару. І довела його до того, що він змушений був вийти з аудиторії.
Ну, я зараз в будинку культури.
Коли нам з трибуни розповідали про велику радянську літературу, мій одногрупник, сміливець Богдан Сарабун піднімав руку і казав: а хто такий Володимир Винниченко? А розкажіть нам про Володимира Винниченка. Тоді викладач вкривався червоними плямами, а ми тиснули під партою лапу Богданові Сарабуну. І я впевнена за кожного свого одногрупника, що він знаходить спосіб донести правду на заняттях і з української літератури, і з української мови, і з історії. Я впевнена, що мої одногрупники розкажуть дітям і про вилучену з програми Голодомор, про Голодомор твір Марію Уласа Самчука, і про вилучений з програми твір «Жовтий князь Барки», і обов'язково мої одногрупники поведуть своїх дітей на виставу театру Заньковецької «Бояриня Лесі Українки», тому що цей твір також вилучено з програми. Тому давайте не дивімося на те, що погано, а робімо самі своєю поставою і своєю позицією добре у протиставленні до цього гнилого радянського і совкового механізму. Чи правда, що московити є спадкоємцями монголо-татарів, адже науковці стверджують, що у них тече більше 80% зцідили угрофінської? Ні, ну, ні. Тарасик Григорович казав: вражою, злою кров'ю волю окропіте. Нормальний поет, це поет-державник, це поет-політик. До речі, смішна історія, вибачте, автор цієї записки, що я трошки іншу тему згадаю. Прийшла я у рідну школу своєї дитини. Чого я туди приперлася? В ту школу, де вчилася моя Софійка, яку я бачу через вікно. Я не шукала понтової школи, де викладають англійську мову, розумієте? Я шукала ту школу, яку я бачу, щоб я вийшла на вікно, на балкон і побачила, о, зайшла моя дитина. Фу, слава Богу, двері за дитиною зачинилися. Я спокійна, дитинка перейшла через дорогу. Крапка. Отже, прийшла я до тої школи, щоб нагородити дитинку, яка намалювала дивовижний плакат у стилі того, що я вам показувала, бо я потім це робила в межах усієї країни, в окремих школах Львова і так далі. Значить, ця дитинка намалювала якийсь пейзаж, український пейзаж типовий, і написала гасло: «Якщо ти не шануєш української мови, то їдь додому». Геніально, правда? Свята дитина. Я прочитала тонни книжок лінгвістичних, але такої мудрості я ні в кого не бачила. Це сказала свята дитинка, десятикласниця. У мене був, ще раз повторюю, за Орестом Лютим, культурологічний шок. Я хочу побачити ту дитину, я хочу обняти її, поцілувати, погладити по голівці, потримати за ручку. Це ж ангел, це Серафимко і Херувимко. Звідки, дитинко, в тебе така геніальна думка? Якщо ти не любиш української мови, їдь додому. Діма Табачник, пиляй додому.
Тобі так буде ліпше. Ну як можна жити серед народу, який ти ненавидиш? Ну чого ж живеш серед тих, кого ненавидиш? Я хочу, щоб тобі було добре. Їдь додому. Може і так, шановний пане. Може не знає. Я думаю, що він добре знає, де його дім, і дуже добре виконує замовлення, самі розумієте, чи є. Так от, я нагородила тоді цю дитинку, я не пам'ятаю вже чим. А, ну я властиво це сказала. Ага. І дітки вийшли співати заповіт Шевченка. Бо то було з нагоди Шевченкового ювілею «Березневі дні». Я слухаю уважно, як співають заповіт Шевченка, і ця строфа, де вражою злою кров'ю волю укропіти, вони не співають. Я тоді запитую учительку, а що це за люстрація Шевченка? Що це ви каструєте Шевченка? Що ви повертаєтеся до Совєтського Союзу? Ви що, боїтеся Шевченкових слів? Вражою злою кров'ю волю окропіте? Вони заніміли. Тобто ви уявляєте, якою потугою несамовитою є Шевченко? Тому 200 років ми до нього йдемо. Тому в кожній другій хаті висить його портрет. В чиїй портрет, в чиїй хаті висить портрет Януковича? Скажіть, будь ласка. Взагалі, чи можна собі уявити, що через 200 років хтось повісить його портрет? Його, Ахметова, там, всієї тієї хеври, як їх ще назвати. Це страшно собі уявити. Тому повертаюся до записки про кров, яку зцідили. Угрофінської, монголо-татарської крові. У чому вона назву, у чому вони вкрали назву Русь, як ви думаєте, чи Москва повністю знищить Україну? Йой, та ви що таке смішне кажете? Та яке знищить? Я вас прошу. Коза би з того сміяла. Отже, щодо кожен із народів має якийсь субстрат. Субстрат – це основа, на якому він формувався. Кажуть, що український субстрат кельтський і іранський, залежно від теренів. Дуже глибинно це все йде. Московський субстрат – це фінно-угорський. Весь їхній фольклор фінно-угорський. Там, пам'ятаєте в цього їхнього поета, такого кучерявого, на Ф його прізвище, у Лукомор'я дуб зелений, все ходить кот, там про якогось кота він пише. Так от в кота вселялася ніби нечиста сила. Це фінський фольклор. Балалайка – це фінське. Матрьошка – це, кажуть, взагалі з Китаю прийшла. Прапор вкрали в голландців. Славень вкрали в англійців. Русь, назву Русь у варіанті грецькому Росія вкрали в українців. Тобто брешуть і крадуть, крадуть і брешуть, брешуть і крадуть.
Форму росіяни за одними даними, зокрема, як каже один із дуже цікавих дослідників, до речі, директор відділу україніки нашої славної бібліотеки Стефаника у Львові Євген Наконечний, геніальна монографія, рекомендую знайти і почитати, кілька видань мала, як русини стали українцями, чи чому русини стали українцями, можливо, я помилилася в назві. Він каже, що слово росіяни створив наш українець Феофан Прокопович. Суфікс «н» зрозуміло, що означає територіальна прив'язаність. Русь, Рось, грецький варіант назви Русь. Тому нічого вони свого не мають. Звідси така агресія, звідси таке бажання доточити собі нашої історії, звідси таке бажання слово про Ігорів похід назвати своєю пам'яткою, чи моління Данила Заточника, чи весь інший той пласт української культури. Проте свідомі вчені, і таких у нас у них деколи можна знайти, кажуть, що російська літературна мова формувалася на церковно-слов'янській основі, але під потужним українським впливом у другій половині XVII століття, коли українські видатні вчені поплилися туди, до Москви, обслуговувати Петра І. І ми за це платимо зараз, за ту їхню зраду. Тому що зрадила перша духовна і інтелектуальна еліта. Що можна казати і хотіти від простої людини, коли зраджувало духовництво і коли зраджували так звана інтелігенція, тому не випадково її називають гнилою. Це були перші зрадники. Народ залишався без голови. Знаєте, як казав один із воєвод київських, здається, Адам Кисіль, Боже борони, щоб я помилилася, що український народ другої половини 17 століття нагадує мені бестію без голови. Бестію у дуже позитивному значенні того слова, себто тварину, яка весь час рухається, шукає виходу. Голови нема. Частина голови пішла служити полякам, інша частина голови пішла служити москалям. Народ лишився сам. І цей народ настільки потужний, що він наростив іншу голову. Цей народ зумів за мертве 18 століття підняти на найвищу висоту свою просту мову, мову фольклору, мову дум. Жодна гребля не вистояла перед нашою криничною фольклорною мовою. Наша мова сформувалася на основі діалектів. Російська сформувалася на основі церковнослов'янської. Ось це ще один приклад незнищенності цього народного тіла у найкращому значенні розуміння терміна «тіло». Бо то тіла звідси вийшли, ви їх виділи, що то за смороди звідси повиходили. Я ще раз до них повертаюся. Тому Москва це навіть писати, прошу пана, таке не можна. Це навіть в голові такої думки не можна прокручувати. Це означає, що ви не вірите собі. Це означає, що ви визнаєте себе слабшим. Але ж наші з вами попередники писали на своїх знаменах воля або смерть.
Невже ми так маємо дорожити життями боягузів? Я не розумію цього підходу. Як казала, повторюю, Ліна Костенко, нічого, все це вилікує смерть. Ми всі відійдемо. Але діла злих, діла добрих оновляться. Діла добрих оновляться, діла злих загинуть, каже Тарас Григорович Шевченко. Чи може загинути Шевченкове діло? Ніколи в житті. А діло Януковича ми будемо все сміяти за 10 років з того, що ми таке мали за президента. Ми будемо казати, що то щось пороблено то воно було. Та нам буде з того смішно, ми будемо казати, мана якась найшла на людей. І не ми з вами тепер будемо йому копняка давати. Йому копняка буде давати південь і схід, ті, кого його обрали, ті його і пошлють у безвість. Так як ми з вами послали у безвість Ющенка, бо ми його обрали. Бо ми йому приписали ті характеристики, які маємо ми, а не мав він. Так само і там буде зараз вирішуватися доля України. Тому ми максимально зосереджуємо свою роботу зараз, власне, на сході, на півдні України. Тому як можна припускати, то віддаю то Андрію, Ігорчику. Міністр Табачник підписав указ про звільнення вагітних <clears throat> учениць. Круто. Та усиновлювачів від випускних іспитів у школі. Чи обговорювалася ця проблема на засіданні Комітету Верховної Ради, до складу якого я взагалі це вперше чую? Я взагалі це вперше чую про звільнення вагітних і усиновлювачів від випускних іспитів у школі. До речі, на комітеті такі проблеми не обговорюють, шановне товариство. Часом люди собі не уявляють, що робить комітет. Комітет розглядає винятково законопроєкти. А якщо є якась проблема у суспільстві, то ця проблема озвучується через депутатський запит або депутатське звернення. Тобто комітет не розглядає жодних звернень людей. Комітет винятково працює над законотворчою діяльністю, комітет організовує круглі столи, комітет організовує комітетські слухання, парламентські слухання і так далі. Якщо, дайте мені цей указ Діми Табачника, не знаю я про вагітних учениць. Знаєте, як там, хай читають вагітні учениці Катерину Тараса Шевченка, тоді будуть знати, чим то закінчиться. Хай ці вагітні учениці прочитають: кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Бодай себе. То я ще маю чиюсь дурістю перейматися, слухайте. Воно не знає, де йде, що робить і з ким спить. Ну, то просто слова.
То що там мама з татом? Кого вони виховують? Не будемо називати ці. Шановна пані Ірино, чи відома вам ситуація в вузах на периферії? Науку тут знищують, викладачів звільняють, хвиля недоборів у садках шкіл увійшла у вузів. Як ви думаєте, як я думаю, з цим боротися? У нас зареєстрована величезна кількість законопроєктів, які стосуються мораторію на закриття дошкільних установ, шкіл, установ дошкільної освіти. Крім того, у нас є зареєстрована постанова на мораторій звільнення викладачів. Ну і що з того, що вона зареєстрована? Ми не маємо 226 голосів в парламенті. Тобто ми їх всіх напрацювали. Комітет проголосував за це одностайно. Минулої середи 4 із тих законопроєктів було винесено на обговорення. Перший законопроєкт стосувався мораторію на закриття шкіл у селах. Битва в парламенті була така, що ви собі цього не можете уявити. В результаті партія регіонів і комуністи за це не проголосували. 3 наступних законопроєкти взагалі не були далі на розгляді, тому що порядок денний було вичерпано. Ще одне, що ви знали, шановна громада, що опозиційні законопроєкти, а ті, які я вам назвала, які стосуються і середньої школи, і вищої школи, а ми це все напрацювали на законодавчому рівні, опозиційні законопроєкти розглядають тільки в один день. Цей день називається середа. І процедура розгляду тих законопроєктів триває тільки з 10 до 2. Ну, з 10 це ще добре сказано, тому що півгодини депутатські фракції мають можливість озвучити якусь проблему. Якщо ми не встигаємо розглянути цей законопроєкт, він йде в безодню. Коли його з безодні піднімають? Його з безодні піднімають тоді, коли в понеділок засідає погоджувальна рада. Що таке погоджувальна рада? Це очільники комітетів, більшість із яких має не опозиція і влада, а також керівники фракцій. І там вони голосують, і тоді опозиційний закон знов не попадає у порядок денний. Ну, ось така процедура. У чому полягав... О, дякую. Дякую, пан Геннадій. У чому полягав світоглядний конфлікт Шевельова з Донцовим? Боже, яке глибоке запитання. А у чому полягав конфлікт між Іваном Франком та Михайлом Грушевським? Два генії не можуть бути в одному часі поряд. Розумієте? Їм затісно. Це так, якби дві планети у нашій галактиці підійшли впритул одна до одної. Був би вибух, тряслася би ціла галактика. Мені здається, дорога громада, що тут діють чинники дуже ниці. А великі люди також мають і ниці риси. Тут існує просто заздрість.
Це перше, що я собі думаю, аналізуючи взаємини Шевельова і Донцова. Крім того, за своїми переконаннями Донцов був націоналістом. Шевельов націоналістом за своїми переконаннями не був. Хоч він був українським патріотом, хоч він за національністю німець. І в 20-х чи в 30-х роках він прийшов у відділок і сказав: напишіть мені в паспорт, що я українець. З нього там сміялися і казали, та який ви українець, коли ви Шнайдер, так? А він каже, ні, я хочу бути з тим народом, який, падаючи, весь час здіймається. Це феноменальна риса, казав геніальний Шерех Шевельов, цього народу, що падаючи, він здіймається. Я хочу бути разом з ним. Так сказав цей великий німець. Нема в сучасному лінгвістичному чи, даруйте, філологічному просторі потужнішого мовознавця, ніж Юрій Шерех Шевельов. Тобто цей етнічний німець написав найкращу історичну фонологію української мови. Донцов різну кров у собі мав, і німецьку також. Дід його мав прізвище Донець. Це вже потім змоскалили його прізвище на Донцова. Тобто, якщо говорити сучасними категоріями, то Шевельов скидався до ліберальної моделі побудови світу, а Донцов був виразно націоналістичної парадигми. Звідси також конфлікт. Але мені здається, що первісно він все-таки полягає в інтелектуальній площині. Це були два дуже потужних розуми країни. Хто з них мудріший, не смію казати, бо ви скажете, що я заангажована політично. Бо розум – це ще не мудрість. Прочитайте геніальну статтю Шереха Шевельова «Маросейка», здається, вона так називається, про малоросійську вулицю в Московії, де він каже, що три перешкоди є на шляху українця. Перша перешкода – це Москва, друга перешкода – це наша вічна провінційність, і третя перешкода – це комплекс Кочубеївщини, тобто зрадництво. Натомість Донцов оперував іншими категоріями.
Ганьба! Ганьба!
Ми, в свою чергу, від імені міської і районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».